Однією з найбільших проблем української економіки, за словами Данила Гетманцева, є зарплата в конвертах, яку українські працівники, так, громадяни України досить часто отримують в конвертах або повністю, або якусь її частину. І я би хотів сьогодні послухати з вами разом Гетманцева і розібрати те, про що він говорить, знову ж таки, загострюючи увагу вашу на питанні того, що насправді у нас не реформована митниця, де втрати для українського бюджету понад 50 мільярдів на рік. Також наші зарплати чиновників, корупція і все інше чомусь не являється ключовим для боротьби, а боротьба в нас має відбуватись виключно з тими, хто заробляє 10-15 тисяч гривень на місяць, але заробляє їх в конвертах. Давайте розбиратись. Дякую всім за вашу увагу, за підтримку. Підписуйтесь на канал. Погнали!
Ну, зарплати в конвертах, а ми зараз про них говоримо з вами, це є найбільш складним елементом тіньової економіки. З ним найбільш складно боротися, бо відбувається це все на рівні домовленості між
Добре, то дивіться, можете почати боротися, наприклад, не з зарплатами в конвертах в людей, які заробляють 10 там, чи 15 чи 20 тисяч гривень на місяць, а можна, наприклад, почати з... Якщо боротися з зарплатами в конвертах це дуже тяжко, почніть боротися краще з корупцією на митниці, де, за словами народного депутата України Ярослава Железняка, втрата в українському бюджеті понад 50 мільярдів на рік. Просто уявіть собі цю суму коштів. І що якби... І скільки років вже це триває, і скільки років це ще буде тривати. То краще тим зайнятися. Але в загальному я згоден, що проблема зарплат в конвертах – це дуже велика проблема, і вона є не тільки в Україні, вона є і в Польщі, і в інших країнах світу.
роботодавцем і працівником, і відбувається це все щодо великої кількості людей. Тобто це, умовно кажучи, не тіньовий спиртзавод, який можна в один день закрити і питання вирішити. Це велика, велика така соціальна проблема, яка має своє коріння ще з 90-х, коли люди хеджували свої валютні ризики, отримували в доларах зарплату, і в зв'язку з тим, щоб не ризикувати, там стимул був власне, не у податках, стимул був в цьому. Але і мені б хотілося б, щоб мене почули ті, хто отримують ці гроші, молоді люди, може, і не такі молоді. Вони обкрадають себе не тільки в частині пенсії, яка дійсно
Давайте по-чесному. Все, що стосується українських пенсій, вони можуть це залишити собі. $50 на місяць. Нормальна пенсія.
Нормальна пенсія. Тому, ну, пенсіями навіть не треба нікого смішити. Смішіть краще заробітними платами наших чиновників. От тим можна посмішити точно.
Можливо, буде і не скоро. А вони обкрадають себе в частині сучасних вже виплат. Від цього ж рахуються і лікарняні, від цього рахуються і відпускні, які роботодавець може виплатити, а може і не виплатити. Це взагалі формат взаємовідносин між роботодавцем. Добре, якщо він порядний. Це прекрасно. А якщо ні, і якщо він захоче оштрафувати працівника за щось, що він сам вигадає.
Більше відео.
Так прикол в тому, що треба то карати роботодавців, правильно? Ну так робіть облави, робіть перевірки. Але я все одно, я згоден, що оця вся тіньова історія з податками, з бізнесом і так далі, це все дуже хрінова історія. Податки платити треба, працевлаштованим офіційно бути треба. Якщо ти працюєш, щось продаєш там чи надаєш якісь послуги, потрібно мати ФОПа. Я цілком і повністю це підтримую. Але, з іншої сторони, це дуже смішно виглядає, коли в нас з однієї сторони є наші чиновники, міністри, заставу за яких в 120 мільйонів гривень вносять якісь Ніхто не перевіряє, звідки ті кошти прийшли, що то за кошти і так далі, і звідки вони взялись. І ніхто ж, якби і тут інше питання, це питання корупції. Так, знову ж таки, я вважаю, що все, що стосується оцих доплат, недоплат, зарплат в конвертах і так далі, це все не грає ніякої ролі, коли в нас відверта, неприхована корупція, за яку абсолютно ніхто не несе жодної відповідальності, причому на найвищих щаблях влади. То, можливо, почати треба з цього, а люди потрошечки-потрошечки та й самі перейдуть до сплати податків і до всього іншого. Бо, знову ж таки, є люди, які мають філософію, що я маю платити податки, якщо їх все одно вкрадуть, якщо мені ніхто не дає жодного звіту, куди ці кошти пішли. Така історія. Ну і вона є цілком справедливою. Хоча, знову ж таки, наголошую, податки платити треба. Що ж, переходимо до наступного.